Звісно, треба лікарю, так, він лікар. Лікар – це не просто професія, це, будемо говорити, стиль життя, можна так даже сказати.
Психолог.
Так, але іноді треба вибирати себе. Лікарю треба теж той же самий ресурс, і іноді треба на всі ці проблеми людей так, подивитися, будемо говорити, з третьої сторони. Сказати, що так, я можу допомогти в цьому і в цьому, однак я не можу вирішити всі проблеми. І цю думку дуже важливо лікарю тримати, бо іноді лікарі беруть на себе занадто багато і одягають, приміряють те, що не треба. І емпатія – це дуже важливо. Так. Без емпатії лікарю немає чого робити в медицині. Так. Однак треба, якщо тобі важко і ти не витримуєш, то краще звернутися до якогось колеги, знайти навіть собі психолога, який зможе тебе зрозуміти і допомогти. Ну і, звісно, в мене, наприклад, частіше за все, це допоможи собі сам. Тобто я намагаюсь знайти заняття, наприклад, я в'яжу або я читаю якусь надихаючу літературу, ту, що, звісно, мені дасть ресурс. Ну і домашні тварини. От мене, наприклад, дуже спасають домашні <laughs> тварини. Коли ти приходиш, вони тебе завжди вислухають, їх можна завжди обіймати, гладити, пестити. І якщо є собака, то обов'язково з нею треба йти на вулицю. От я дуже їй вдячна, що вона в мене є.